п'ятого січня у Житомирі попрощались із двадцятиоднорічним військовослужбовцем Олександром Катраном. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року.
На позиції поблизу населеного пункту Мар'їнка. Під час самоукріплення позиції почався артилерійський обстріл. Шальний снаряд настигнув його.
Саша прожив дуже коротке життя. Він народився двадцять восьмого квітня дві тисячі другого року у селі Збур'ївка Голопристанського району на Херсонщині. Там закінчив місцеву школу, там закінчив коледж.
Після строкової служби Олександр пішов на контрактну, каже побратим Олександра Катрана.
Він підписав контракт доволі недавно, в принципі, десь півроку десь. По-перше, це товариш. Як товариш він був дуже... Він співчутливий, він веселий, він ніколи не падав духом.
Про що він мріяв?
Напевно, про те, щоб мати щасливу повноцінну сім'ю. У них народилась дитина якраз на наступний день після того, як він загинув.
Прапор України прийняв побратим Олександра Артем Нігрєтов. Військовослужбовець розповів, що Олександр із дружиною переїхали із окупованої частини Херсонщини до Житомира. Чоловік говорить, що Олександр був дуже сміливим військовим.
Олександр був дуже старанним у військовій справі, сміливим, не був трусом, це однозначно. О, це була геройська людина.
Поховали Олександра Катрана на Смолянському військовому кладовищі. У Олександра залишились дружина та син.